Тепер найцікавіший момент відео. Вітаю всіх. Україна почне перемовини на тему миру у травні місяці. Україна почне перемовини на тему миру у травні місяці. Так, любі мої, так. Тепер дивіться. Відео буде коротке, бо сонце. Це та карта, яка не обговорюється. В травні вона вже починає перемовини. Вони активно будуть, але вони будуть таємні, хитрі і без оголошення на широкий загал. Переговори активні будуть в травні. Це 100% і це не обговорюється, тому що ситуація погана. Робила перед цим відео на Україну, там допомоги толком не буде. Тобто перемовини будуть, зупинка війни буде. В якому вигляді — це друге питання. Яка область найбільше постраждає, теж зрозуміло, я робила також відео. На жаль, так складається ситуація. Тому перемовини є, і вони будуть. І вони будуть таємні. Що буде, то буде, ми не можемо на це вплинути.